Всім привіт! Hello everyone! День восьмий, ранок. Ми, проки... ми переночували в campground і, здається, називається Limestone Campground біля озера. Зараз ви його побачите. Ну, досить типовий а, техасько-мексиканський пейзаж, який ми спостерігаємо вже протягом останніх декілька днів. А, Це штат Нью-Мексико. Sorry, мене трошки хитає. Я виліз тут на такий пагорбок невеликий. Ось такий campground, такі пейзажі. Там он Оленко снідає. Трошки зіпсованим творожком, який в дорозі був вже сім днів. Що нам Оленка має сказати по цьому поводу? Так, Оленка виражає нам своє незадоволення, що її зіпсований творожок попав на відео. Але
Нормальний творожок.
що маємо, то маємо. Uh, now in English, uh, day eight morning, we spent night in Limestone Campground in New Mexico State. The landscape is very typical, so nothing really new or uh, anything different from what we've seen for last probably three days. Typical Texas, New Mexico.